Геннадій Кернес – одна із найбільш суперечливих особистостей Харківщини. Він не був українцем за національністю, але був українцем за своїм духом. Він мав неврологічний діагноз шизоїдна психопатія. Був аферистом, наперсточником, кримінальником, але при тому володів високим інтелектом та лідерськими якостями. Людина-мем. Його цитати досі переганяють за гумором навіть 95-й квартал. Так, Кернес за словом у кишеню не лазив. Його лайки боялося навіть начальство, але саме це допомагало йому тримати під контролем і вести, як то кажуть політики, місто до покращення. Але чи не ту дорогу він взагалі вивів свій рідний Харків? За що Кернеса досі суворо ненавидять та сердечно обожнюють? Давайте розберемо, хто ж він був. Мер Харкова Геннадій Кернес. Ви на каналі MAKODZEBA, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобаєчку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. При тому, що по батькові Кернес Адольфович походить він, як і більшість українських політиків, з єврейської родини. Звідси і специфічний гумор, і комерційна вдача. За місцем народження Кернес корінний харків'янин, тому знав своє місто із середини, як ніхто добре. В Харкові виховувався, навчався, там же став психопатом. Причому це не ображалка, а реальний розсекречений діагноз психоневрологічного диспансера – шизоїдна психопатія, через який Кернеса навіть звільнили від служби в армії. Питання, звісно, виникає, хто і за якими там правом взагалі злив в загальний доступ лікарську таємницю? Вам би сподобалося, щоб все, що ви там говорили у психолога, навіть шкільного, стало надбанням інтернету? Можна подумати, що це спосіб відкосити від армії, але ні. Перебував Кернес на обліку диспансеру. Не перед самою службою, а в період ще з 82-го до 90-х років. Але то таке, кожен із нас має психічні розлади і лише справжній божевільний не хоче це визнавати. 90-ті роки – це час малинових піджаків, дешевих понтів і стрілок 50 на 50. І кожен поважаючий себе бізнесмен та політик обов'язково мав брати участь у цьому колоритному шоу на виживання. Кернес також не став винятком. Хоча на сьогоднішній день це не кримінал, а вже бізнес. Проте за Радянського Союзу То називалося ламати чеки. Кернес скуповував за номіналом чеки магазинів, де продавалися дефіцитні речі, і продавав їх на чорному ринку набагато вже дорожче. Євреям взагалі тяжко було за Союзу, кров вимагає комерції, а для бізнесу суцільні перешкоди. Далі Кернес уже дійсно ходив по лезу закону. За деякими даними почав займатися шахрайством і розводити людей на наперсники. І щоб прогодувати свою родину і маленького сина, гастролював з фокусами Тулою, Москвою та іншими містами СНД. Проти Кернеса навіть відкривали кримінальні справи, але до серйозного діла так і не дійшло. Десь додав, когось обвів, так і пішов далі. Такий був час у 90-ті, що ті, хто займався напівлегальними справами, закінчили або за кордоном, або в бізнесі, або в лісосмузі по частинах. Щоправда, одного разу Кернесу не так поталанило, і за звинуваченнями у шахрайстві та пограбуванні майбутній мер провів понад 2 роки в ув'язненні, допоки тривало слідство. Але згодом його виправдали і навіть зняли всі обвинувачення. Пізніше, в 2000-х роках, на Кернеса завели ще одну кримінальну справу. На цей раз за статтями незаконне позбавлення волі або викрадення людини, побиття та погроза вбивством. Ніби як Кернес зі своїми там охоронцями був причетний до викрадення прибічників Євромайдану в січні 2014 року. Але ця справа так і зависла там десь у повітрі. Все поїхало з того, як Кернес почав піддавати критиці тодішню харківську владу. Це вже ознаки того, що людина мітить зайняти їхнє місце, особливо якщо під рукою має ще й власну газету «Вечірній Харків» та телевізійну компанію. І мета не змусила себе довго чекати. Вже незабаром Кернес став депутатом Харківської міської ради та брав участь у роботі комісії з питань планування бюджету і фінансів. А в 2004 році взяв участь в помаранчевій революції Харкова і, не дивлячись на всіляку критику, що Кернес винятково проросійський, він взяв участь на боці помаранчевих. А в 2005 році навіть потрапив до списку партії «Наша Україна» Віктора Ющенка. Проте під час передвиборчої гонки перейшов на ворожу сторону до партії регіонів Яника. Що саме спонукало його так радикально змінити свою позицію, невідомо. Але поїзд рушив, і в таборі регіоналів Кернес познайомився із скандально відомим горе-політиком Михайлом Добкіним. Ось разом з ним Кернес і розпочав творити повну <laughs> діч.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Чималого хайпу отримало передвиборче відео, де Геннадій Кернес виступає у ролі режисера у актора-початківця Добкіна. Так, закадрова зйомка стала окремим комедійним фільмом. Ось вона, щирість і простота українських політиків. А закадрові коменти Кернеса можна сміливо розбирати на цитати великих політиків. Куди там братися там 95-му кварталу? Це навіть поза конкуренцією, там з Юлькіним навіть перлом пропало все. Тут вся суть політики України, мабуть. А згодом Кернес вийшов із тіні режисера та Добкіна і в 2006 році сам став секретарем міської ради. При цьому стрімко розвивався і бізнес-політика. Кернес володів харківським готелем, заводом «Металіст» та декількома дрібними підприємствами. А в 10-му році, коли його товариш по арені Добкін зовсім відійшов нам на верхи політичної Голгофи, Кернес нарешті зайняв пост міського голови Харкова. Будь-який політик, виходець із кримінальних 90-х, знаходиться у зоні ризику, бо часи змінюються, а їх методи боротьби – ні. 2014 року на Геннадія Кернеса було скоєно серйозний замах. Під час велопрогулянки у нього хтось вистрелив на ураження прямісінько в серце. Щоправда, долею випадку снайпер промазав і куля потрапила в спину, але так, що Кернеса ледь повернули до життя в одній із ізраїльських клінік. Ані виконавця, ані замовника злочину не знайдено і досі. Більш того, пізніше близького друга Геннадія Кернеса, який організував збір коштів на лікування пораненого, було також застрелено насмерть. Після того замаху Кернес почав вести здоровий спосіб життя та замінив велопрогулянки на більше безпечні там види спорту. Непростий вибір став перед Кернесом у 2014 році, що, можливо, ледь і не коштувало йому тоді життя. Коли з одного боку Кернес захисник свого міста, а з іншого член партії регіонів, і мав стати на сторону Януковича. За деяку інформацію, Яник в кривавий там час 22 лютого 2014 року навіть провів ніч разом з Кернесом, тобто в заміській резиденції разом з Михайлом Добкіним, Андрієм Портновим, своїм сином Віктором та власне Кернесом переховувався від розлюченого народу. Але пізніше сам Кернес заявив, що в ту ніч з Януковичем таки не спав і по яких там сараях ночував горе-втікач, він не знає. І взагалі Кернес тоді вирішив заскочити до останнього вагону і обрати проукраїнську позицію. Хоча при тому в добу повалення пам'ятників Леніну Кернес активно захищав сталевих ідолів. Наприклад, в ефірі ток-шоу «Шустер Лайв» він заявив, що як хоч хтось там приїде в Харків та буде ламати пам'ятник Леніну, то він, як мер, зламає тому дві руки і дві ноги, щоб більше не страждали дурницями. Проте харківського Леніна таки розтрощили, і Кернес цьому ніяк завадити не зміг. Пізніше, коли міцна криша таки улетіла до Ростову, Гризти там якісь там ручки, Кернес перейшов на бік Петра Порошенка. При тому сам політик заявляв, що я не топив, не знищував і нікому не заважав. Не заважав Порошенку, Тимошенко і не заважаю Зеленському. Так, в 2019 році, коли схожі партії об'єдналися в єдиний опозиційний блок, Кернес став третім номером у цьому партійному списку. Але всьому перешкодила смерть. Прибічникам теорії змови щодо коронавірусу краще перемотати, адже Кернес, на жаль, загинув в 2020 році саме від COVID-19. Востаннє мер міста з'явився на публіці на початку серпня 2020 року, а вже через місяць у нього була виявлена коронавірусна інфекція. Спочатку Кернеса госпіталізували до міської харківської лікарні, але медики були безсилі, і політика спецбортом переправили до берлінської клініки Шаріте. Будучи далеко за межами батьківщини, Кернесу повідомили, що харків'яни з ним. Він знову виграв вибори і заочно заступив на посаду. Але й ця новина не підняла хворого на ноги. Пізніше ЗМІ повідомили, що в політика відмовили нирки, а вже в середині грудня 2020 року Геннадій Кернес помер, так і не повернувшись до рідного Харкова. Повернули вже його тіло. І на поховання міського голови, за даними поліції, прийшли більше 110 тисяч людей, не дивлячись на пандемію і карантинні обмеження. Похований Кернес на алеї почесних харків'ян, другого міського кладовища міста. Так, попри весь скандальний образ, харків'яни вельми шанують свого мера. І 21-го року у Харкові на фасаді будівлі міської ради Кернесу навіть відкрили меморіальну дошку. Через свій вибуховий характер Кернес неодноразово потрапляв у конфліктні ситуації й сварки. А кернісовський гумор – це як окремий жанр мистецтва. Хто ще може так філігранно і точно послати доступною політичною мовою?
Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сука, пес. Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Наприклад, голову Харків міськліфта Кернес, не підбираючи слів, назвав сучим псом. Мабуть, бідоласі після такого милого прохання треба було як мінімум змінити штанці. До речі, зрозуміло тепер, у кого списав Зеленський. Нічого не нагадує?
Вийди отсюда, розбійник ти.
А ще одного свого колегу по цирку Кернес назвав ще точніше – «Кнопка». І це Кернес так розмовляв на публіці за присутності ЗМІ.
Кто ты есть такой? Ты кнопка, блядь.
А як він висловлювався за зачиненими там дверима, можна тільки здогадуватись, якщо, звісно, фантазії вистачить. Але не всі розуміють такий жестяковий чорний гумор. Тому Кернеса навіть номінували на антипремію «Будяк року 2010». Це нагорода Української гельсінської спілки, яка дається за найбрутальніше порушення прав людини. Як ви вважаєте, чи заслуговував Кернес такої нагороди? Прикольний, суперечливий, неоднозначний, але таки незабутній мер був у харків'ян. Багато в чому він помилявся, багато чого тягнув як міг. Але тепер про нього або хороше, або нічого. Харків'яни, а напишіть, як вам Геннадій Кернес. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте, звісно, підписатися на канал, поставити свою ж потужну вподобайку. Ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!